Вітаю всіх. Ми сьогодні поставили ще два насоса. Один, правда, не підключили, не по нашій вині. Це мені поставили той, що не підключили. А тут от поставили це товаришу мому в Міжріччі. От, котеджне містечко Міжріччя. Поставили, забув як, Барвінкова вулиця. От, поставили такий, це є Електролюкс, всіма любимий. От, в нього був тут газовий котел, тут стояли балони вон там. От, і тут він, коротше, нормально він там денег платив за ті балони, там ще й людину брав, щоб вона там возила ті балони. Ну, коротше, печальна печаль. От як працює, послухайте. Ну, тихенько, все, ніяких цих. От. Зараз зайду в хату, покажу тут в бойлерні, як воно. Я так пару слів буквально скажу, щоб було розуміння. Так. От він працює. Зараз він бере поки 1300 Вт, то він зараз там в хату. Ми набрали там, тут люди дуже теплолюбиві, люблять там, щоб було тепло в хаті. Тобто ми поставили 33, 23 градуси. От, і ну, поки так, там побачимо, вони там потім або збавлять, або там, ну, тобто тут навіть не це. Що хотілося сказати? От як підключення, це до води підключення, це от фріонова траса, акуратно все зробили хлопці. Хлопці професійно ставлять ці теплові насоси. От. Що хочеться сказати? По споживанню, чим більше будете, як кажеться, тепліше, тим, ну, якби, соответственно, треба його більше і нагружати. Якщо зробити споживання, там температуру зробити там 22-23 градуси, то вона буде менша. От. Зараз ми попробуємо поставити 22. А ну-ка. От. Ну, він має зараз прогрітися, має пройти там фріон по трубочках. Тому якось так. Поставили, там ще будуть шорти, як ми там ставили. Швидко, то все, в принципі, там 2-3 години монтаж теплового насосу. Головне, щоб він був вв'язаний вже в систему. Обов'язково треба ставити такий фільтр. Крани з американками. От я зараз пробую рукою, тут досить гаряче йде. Ну, вони люблять гаряче, ну, що ж людям, як то кажуть, <laughs> мішати грітися. Тому так. Зараз я продовжу там до себе додому приїду, продовжу, що в мене. Так, продовжуємо наше відео. Це вже в мене біля будинку. Встановили хлопці оцей от насос. От, що хочеться сказати. Не підключили, запустили. Зараз покажу так вдвох, щоб було зрозуміло по якості.
От по тих під'єднаннях, як воно все от зробили, красивенько, все. Претензій ніяких немає. От. Що хочеться сказати по чому не запустили той насос. Не запустили, тому що мене менеджер їхній ввів трошки в оману. Сказав, що він може працювати спокійно без буферної ємності, а потім я позвонив в цей сервісний відділ, там, де людина, яка розбирається, він сказав, що, на жаль, цей тепловий насос без, ну, як сказати, без буферної ємності працювати не може. От, і тому прийшлося заказати в них ту буферну ємність. От, я заказав там триходовий клапан, але я його поверну назад, можливо, я потім зроблю ще собі там бойлер того непрямого нагріву, цього косвенного, чи як вони кажуть на них. От. А так, тому чекаємо цей бойлер. Там у нас по сантехніці робота лишилася, по тепловому насосу роботи не лишилося. Я потім розкажу там, в принципі, його роботу. Він там чуть по-другому працює, ніж наш. Отак от він виглядає. Щоб було розуміння. Він достатньо великий, достатньо важкий. От. Тому так. Потім ще зніму трошки. Зараз треба прибирати всередині, покажу внутрішній блок, як поставили, ну і все остальне. Так, встановили ми, врізали оцей тепловий насос. Поки бачите, куча проводів тут, ну, це ще все не під'єднано, має приїхати буферна ємність. От. Отак от він виглядає, так от він встав. Нічого, він такий вже більш серйозніший. То на це на все не дивіться, тому що тут якби тільки початок. Я це ще не знімав. От. <clears throat> Тому що є на то свої якісь ці моменти. Дивіться, я казав, що цей насос у нас буде експериментальний. Не факт, що я його залишу, можливо, він буде споживати стільки, що мені це не понравиться. Мене, в принципі, повністю влаштовував там той насос, той, що в мене був. Я просто його поставив чисто із-за того, що ми їх плануємо продавати, і мені потрібно самому предметно розібратися в тому, як він працює. Куди ставити який датчик, ну, тобто зрозуміти і протестити. Можливо, я його потім зніму, він мені буде не потрібно, я його продам там трохи дешевше, кому там буде потрібно. Можливо, таке, можливо, ні. Я не знаю, це як він називається. Бойлер непрямого нагріву я не брав, буферну ємність я вже заказав, вона там 15 з копійками коштує. А бойлер непрямого нагріву не заказував. Провода на нього кинули, датчик на нього є. От, я попробую просто без нього зараз зробити. Я думаю, що він потягне і то, і одне, і друге. Просто зараз на даний момент воно для мене не актуально, тому що, ну, якось так. От, що по монтажу. Хлопці швидко приїхали, змонтували, швидко, професійно. Все запустили. Нам залишилося оці всі датчики, оці всі от провода, їх під'єднати, зробити по сантехніці. Я ще хочу на другому поверсі, там де в мене санвузол, додати ще один радіатор. От.
Тому я, можливо, що от поки той будинок ще не добудований, я, можливо, час від часу буду ставити якісь, можливо, ми ще будемо з другими якимись фірмами працювати, тобто свої якісь насоси будемо ставити. Я не знаю. Тобто тут так, якби отвір зробили, <laughs> там отвір, не дирку, а отвір. Тобто тепер можна там от на цьому місці ті насоси міняти просто. Цей, бо, тому що з тої сторони в нас стоїть, типа, теж є блок, я його поки навіть взагалі не знімав. Ми тут його отак от від'єднали від того всього електрику, то все від'єднали. Коли треба буде його підключити, я його бистренько підключу обратно. Якщо мені потрібно буде. Я його відправив на апгрейд, його зроблять так тепер, так як зараз, все, ну, типу, все перепаяють, перероблять, ну, типу, зроблять з нього нормальний цей. Ну, от, то, як сказати, беушний чи не беушний, вам рішати, типу, він. Продамо, якщо я його буду продавати, я його продам, ну, звичайно, що дешевше, там на <clears throat> доларів 200-300 дешевше, тому що, ну, якби, він працює, все робочий, і, типу, на такий будинок його хватає, як у мене. Скільки вже часу він пропрацював, ніяких проблем з ним не було. От від слова взагалі. Тобто ні разу ніякого ні глюка, нічого. Взагалі, от ці всі насоси, ті, що ми от тут поставили, може бути з датчиками, там, тобто, поки там датчик там відрегулюєте, то все. Но вони показали себе як дуже економні. Дивіться, оцей тепловий насос, у нього мінімальне споживання 1,6 там кіловата приблизно. У мене максимальне споживання 1,6 кВт. Чи потрібно воно мені? Я не знаю, але вони кажуть, ті хлопці, що коли буде бойлер косвенного нагріва, він настроїться так, що він підігріє цю воду. І якщо її розбирати не буде, він просто відключиться. Тобто він не буде постійно працювати. Це не така схема, як в цьому. Він інвертор, не все, просто він буде аналізувати. Якщо вода опустилася температура, він її чуть догрів.
Якщо вона
Якщо не опускалася температура, тобто воно там в тебе хата прогрілася, він так, він по-другому працює. Наш тепловий насос працює по температурі повітря. Цей тепловий насос працює по воді. Тобто він підключається напряму на бойлер, не на бойлер, а на як же ж він? На буферну ємність. Тобто він закульцовується з буферною ємністю і постійно він нагнітає температуру в буферній ємності. І з буферної ємності вже розбирають споживачі. Тобто після буферної ємності буде в мене стояти кран, йти на батареї, і трьохходовий клапан тут стоїть на теплу підлогу. От. І наскільки, як, от, мені самому дуже цікаво. Мені цікаво просто там хоча б тиждень, я хочу поставити на нього теж, в мене є тут такий лічильник, щоб я розумів, скільки він бере, як, що. Ну, тобто, я хочу сам предметно розібратися з тим, чи він мені потрібен, чи воно взагалі вартує того, чи ми зробили просто такий насос, який от підійде навіть на такий будинок, як у мене. Да, він, можливо, не буде там ідеально, ну, якби, але коли треба буде, ми там можемо включити електрокотел і все.
Тобто це просто, це просто-просто. Отак підійшли, включили, нажали на кнопку. Воно настільки просто, що навіть не віриться, що воно так просто, оце от все, то, що ми зробили. Оцей насос, я не хочу там його лажати, але він настільки, ви подивіться, отак я вам просто так. Оце скільки тут тих датчиків, скільки от тих проводів, от подивіться. От. І це ще, типа, не все, бо там ще є можливість там доліпити. От. Тому розібратися з тим всім мені цікаво. Да. Розумієте, тут є свої плюси і свої мінуси. В нашому насосі теж є свої плюси, свої мінуси. Але якщо брати в цілому, що ми беремо тепловий насос не для нагріва води, не для нагріва там батарей, а для того, як він має бути. Тобто тепловий насос зроблений для того, щоб гріти теплу підлогу. От якщо ми беремо для теплої підлоги, то нашого теплового насоса, наприклад, взяти той електролюкс, його хватить там на 160 квадратів спокійно, якщо просто буде тепла підлога, а може навіть і на більше. Да, він буде довше нагрівати то. Він там прогріє, там 2, 3, 4 дня він буде працювати на максимум, а потім споживання впаде і він буде собі красивенько працювати. Я в це дуже сильно вірю. Просто, <clears throat> якщо люди ставлять і радіатори, і теплу підлогу, да, тоді його вже не хватить. Отак як в мене. От, хоча, дивіться, якщо перший поверх тепла підлога, в мене на другому поверсі завжди було 20, тут 23-24. Мені взагалі, от, ну, я, от вже скільки сутки майже от воно не палиться тут, і все одно в хаті тепла хата сама по собі прогрівається, і потім вона просто віддає. Тому якось так. Що ще хочеться сказати? Там на тому будинку, там, де ми сьогодні ставили, ми там декілька разів туди їздили, і там сантехніки якось, я не знаю, вони там таке напутали, що просто капець. Я два рази їздив туди, тому що тут недалеко, в мене цей товариш, він за границею. І я просто, ну, мені, якби я хочу його там построїти, а там живуть квартиранти. І тобто я хочу його настроїти, зробити, щоб воно там все працювало і приносило людям просто тепло. І ми приїхали раз, другий раз, на третій раз я дивлюся, щось він якось некоректно працює, той тепловий насос. Я не можу зрозуміти, що. Ми почали ці от, а грібенка теплої підлоги, вона, оказується, холодна. Ми почали там то все, виключили насос на теплу підлогу, і вона стала гаряча. Коротше, там якось перепутано. Позвонили до того сантехніка, той, що робив. Він там десь за 300 кілометрів. Коротше, печальна печаль. Той сантехнік там щось пояснює. Що типа, я взагалі не розумію. Він каже, я не розумію, як воно робить. Вони та самі робили то. І каже, я не розумію, як воно робить, тому що воно там все перепутане. Я кажу, так ви ж то ставили, я ж не поставив, я ж не прийшов, не заліз. Наш сантехнік врізав там, ну, типа, просто врізався в обратку, і все. Газовий котел працює, все працює, а потім оказалося, що газовий котел теж не працював, а працювала тільки там в нього було типа тепла підлога і радіатори. І на радіатори, не на радіатори, а це, як воно називається, такі конвектори, ті, що під вікнами стоять, типа як радіатори. На них просто йшло з того насоса, що це, оце вони працювали і все.
І ми то все потушили. Зараз визву там того сантехніка. Той сантехнік перекине, там якусь ту грібенку треба перебрати. Я там не вникав то все, в ту тему. Ну, коротше, геморой на рівному місці. Тобто, якщо у вас там якесь колись буде таке, це такий просто досвід теж. Якщо у вас там щось там. Бо тепловий насос працює, нагріває, все, тепловий насос гарячий починає закипати, а гребенка холодна. І, типу, я той клапан кручу, думав, може цей клапан заклине, може ще щось. Є якийсь досвід, ми вже їх стільки переставили. Нічого не працює, все. А там, оказується, вони там, ще на то, коли ставили, бо спочатку був електрокотел, потім поставили газовий котел. І оце от там, напевно, походу накрутили такого, що просто тепер от з тим всім, ну, я думаю, розберемося, ну, проблем з тим не буде, але все одно трошки так, якби, знаєте, як кажуть, завжди <laughs> другу якось зробиш не так, як. Ну, то не моя вина, чесно кажучи. Я то зробив зі своєї сторони все. От. А ну, люди, напевно, безвідповідально віднеслися до того. Тому так якось. Я думаю, то все поправиться, все буде, стане на свої місця. Добре, відео і так затягнулося. Завтра ще зніму там по тому насосу, будемо тут щось робити, переробляти сантехніку. Буду щось все знімати. Заберемо завтра, напевно, ту буферну ємність, почнемо це все підключати. Може, прямий ефір якийсь зроблю. Всім миру, добра, всіх обняв. Підписуйтеся на канал, буде багато цікавого. Давайте, пока.